Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас буде така цікава тема. В Лос-Анджелесі зараз, і не тільки в Лос-Анджелесі, ще в, начебто в шістьох чи дев'ятьох містах Сполучених Штатів повстання кольорових. Це люди повстали проти цієї імміграційної політики Трампа. Ми з вами бачили ще навіть ще коли Трампа тільки обрали, це було дуже великою помилкою. Ми з вами це дивилися в якомусь, на якомусь стрімі, одному з стрімів. Це дуже велика помилка і випадало погано для України. Він е, поганий президент США. І для самої ж, для самої ж Сполучених Штатів Америки це дуже ну, страшна, серйозна помилка обрати було Трампом президента. Зараз вони, там, імміграційна поліція заходить там в кафе, в різні громадські місця, тільки бачать якогось там мексиканця чи якогось там е, індуса, грубо кажучи, якогось там не американця, не білого, да, а цвітного, кольорового якогось. От вони їх грузять в, в автобуси, відвозять, закривають, ну і в, люди просто повстали проти цього. Дивимось, все почалось з Лос-Анджелеса, зараз там вже комендантська година введена. Дивимось з вами, як будуть далі розвиватися події. Я бачу, що Трамп послабить свою політику. Я бачу, що Трамп в цьому питанні він програє цим іммігрантам. Він послабить цю політику. Декого він звід, звідси вижив, звідти, звісно, вижене я, когось, але це не буде така глобальна, це не буде така глобальна, глобальна депортація всіх. Може, депортація підвищиться, але це не буде такою глобальною мати. Я бачу, що ці кольорові, вони виграють. Вони виграють Трампа. Вони е, все ж таки, він не піде там, я не бачу там якихось, ви знаєте, військових дій. Він, вони вели туди вже Нацгвардію, нацгвардійців, наче дві чи п'ять тисяч е, нацгвардійців вони вели. Хоча Трамп сам же ж казав, що немає права президент вводити в штат там Нацгвардію без дозволу або запиту там влади цього штату. Тобто немає ко-, президент цієї компетенції, це його ж слова, і сьогодні він робить е, протилежне тому, що він казав. От. Але все одно я бачу, що е, скандал цей він залишиться. В результаті все одно цей конфлікт він залишається. Е, йому прийдеться піти на поступки ці, цим кольоровим. Зло випадає для нього, для його влади, взагалі для оцієї політики, для ем, оцієї трампівської, протрампівської і трампівської владної структури, владної оцієї е, шобли. Ось, для них зло велике випадає. Для них і по грошам я бачу втрата. Тобто вони, вони, вони тільки наносять яку, якийсь... Вони наносять тільки один урон от, Сполученим Штатам. Нічого доброго від їхньої політики немає. Я бачу, що економіка е, скочується, е, падає. Е, бачу, промисловість також е, знижується. От, е, тобто Трампівська, зараз він червовий король, зараз він буде звинувачувати е, інші країни у втручанні в це. Він, до речі, може звинувачувати навіть Русню, що вона там підбурює це. От, і з цим, через це у нього можуть погіршитися відносини з кремлівським пуйлом цим. Ну, от. Тому події будуть розвиватися надалі так, що Трамп програє війну цю емігрантам. Йому прийдеться послабити свою політику, послабити свої амбіції щодо них. Все ж таки він покаже, що там когось він там депортував, знайдуть там якихось людей, на яких були, можливо, там справи якісь, можливо, там якісь були злочинці, він їх депортує. І на цьому все завершиться. Бачу, що він програє цим людям. Подивимось, чи будуть там а, ці протести, чи будуть там якісь такі серйозні бої, такі зіткнення з нацгвардійцями. Там, звісно, зараз е- безлад, зараз там ці протестувальники, вони там жбурляють каміння, вони там підпалюють шини чи ще щось. Тобто, ну, це просто коїться безлад, але це не, не зіткнення. Зараз подивимось зіткнення з цими нацгвардійцями. Чи буде, чи будуть зіткнення такі масштабні, серйозні з жертвами.
Ну, тут, тут, бачите, ударний туз тут випав, він може вказувати на, на поодинокі якісь випадки, але це не така масова буде якась історія, хоча він, е, він ще буде пручатися, так скажемо. Він буде пручатися, він буде там висловлювати якийсь навіть тут закон, я бачу, може або, або закон, або указ якийсь свій випустити щодо цього там. Але все одно це буде більше на якомусь такому... Все одно от зло для цієї влади. Це дуже велика помилка, те, що вони зробили. Там оце обурення людей, обурення людей, воно не припиниться. Все-таки я бачу обурення, я бачу, що буде ця ситуація, вона буде тліти. От ця ситуація, вона буде постійно, це знаєте, як при Трампі це буде така постійна проблема внутрішня для Америки. Ось. Прям таких серйозних боїв, що прям бої-бої, я такого тут не бачу, тому поодинокі випадки можуть бути якісь, можуть бути і постраждалі, може навіть хтось і загинути від, від цих безладів. От, але ну, це не якась масова історія. Подивимось результат для влади Трампа. Особисто для нього. Ця історія з іммігрантами, особисто для нього, як вона завершиться. Чи він буде задоволений, чи він буде незадоволений. Взагалі, особисто для Трампа. Він червовий король. Зараз витягну його. Особисто для Трампа ця імміграційна політика, ця історія з всім тим, що зараз відбувається, там комендантські години, протести. Особисто для Трампа це завершиться чим? Для нього сльози випали. Для нього випали сльози, на нього на, на все навалиться. І економічне, економічні негаразди якісь, і е, оці еміграційні е, складнощі. Він буде, він буде дуже багато брехати, він буде дуже багато всього, він буде їздити, і всюди, де він буде їздити, він буде розповідати там, що от, е, він хороший, він буде багато дуже базікати буде, перекручувати, викручуватись буде, от таке.
Але його влада, бачите, і він рухне. Це, ця от, це все, що на нього навалилося, воно не його не по силам. От вже навіть якщо Трамп його, ой, якщо Маск його простить, якщо вони там будуть більш-менш е, на нормальному рівні спілкуватися, це вже нічого не допоможе. Для нього це от те, що навалилося, для нього ця, ця ноша, вона для нього непідйомна. Це от його придавить, і він залишиться президентом безладу, президентом якогось хаосу, ось президентом нерозуміння якогось, нестабільності. Ось, ось, ось так от він закінчить цю, цю каденцію свою президентства. Але для нього, бачите, для влади його випало і зло, і спустошення, от, і пусте, пуста влада. Він може теоретично, це не питання цього розкладу, але теоретично це вказує на послаблення його влади, а може ще вказувати на втрату, втрату його влади. Ми подивимось окремо, колись ви мене просили подивитись, на, на стрімі, я не пам'ятаю, на якомусь було чи не було це питання, але це серйозно послабить його, серйозно послабить його позиції, серйозно послабить його такі, знаєте, політичні позиції всередині Сполучених Штатів. Люди, люди почнуть, він, люди побачать, що він неспроможний тримати міцно ситуацію, от, що він дуже багато базікає, але хлопот його взагалі тут не випало. Тобто він це буде намагатися перекрутити, перебрехати, перевертіти якось. Ось так. Але для нього це ситуація погана. Він з нею не справиться, і для нього вона випадає зі сльозами, зі злом. Тому йому прийдеться піти на поступки. Прийдеться піти на поступки, не переможе він цих кольорових протестувальників. Перемога за ними залишиться. Ось така була відповідь, друзі, на це питання. Дякую всім, хто подивився. Всім дякую за ваші вподобайки. Важливо, хто хоче на особистий прийом або відповідь на особисте питання. Під кожним відео є мої контакти, можете звертатись, запитувати, якщо у вас щось по особистому, просто дізнатися відповідь там на якусь тему. Свою це, ми все, це все ви можете звернутися до мене в особисті. Всім ще раз дуже дякую, друзі, за перегляд, за ваші лайки. Всім бажаю тихого, безпечного, мирного часу. Бережіть себе, друзі, і своїх близьких. І до зустрічі.